Сірі очі, ранок бід, І сирена пароплавна, Дощ, розлука, сірий слід, Піна за гвинтом безбарвна. Чорні очі, як прожектори, В морі снів зірок ковзання, І біля борту до зорі поцілунків відбивання. Сині очі, місячна струна Вальсу білого мовчання, І щоденна ця стіна Неминучого прощання. Карі очі, як пісок, Осінь, вовчий степ, болота, Скачка вся на волосок Від падіння і польоту. Ні, я не суддя для них, Бо без суджень, безумовно, Я чотирижди боржник. Синіх, сірих, карих, чорних. Як чотири сторони раю вдень і вночі. Всі люблю я без вини. Сині, сірі, карі, чорні.